Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які перебігали відкриту місцевість. Наш F P V, попри перешкоди, вицілює та влітає прямо в одного з них. Спостерігаємо влучання. Окупанта ліквідовано. Група ворожої піхоти рухалася полем. Побачивши наші дрони, вони зупинилися та відкрили вогонь, намагаючись збити їх. Але наш F P V влучає прямо у ворога. Мінус ще один ворожий піхотинець. За допомогою розвідувального дрона виявили особовий склад ворога, який ховався в укритті. Запускаємо F P V. Залітаючи всередину, бачимо окупанта, що кидає каску в бік дрона, намагаючись збити його. Спостерігаємо яскравий вибух, який розносить укриття на шматки. Проводимо дорозвідку і фіксуємо ще одного ліквідованого ворога. Нічний скид по ворожій техніці. Спостерігаємо точне влучання, детонацію та горіння цілі. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.